двадцятивосьмирічний киянин Іван Пасічник – молодий, креативний та успішний. Американський журнал Forbes включив українського підприємця і засновника стартапу EcoIsMe до тридцятки найталановитіших людей Європи віком до тридцяти років. А потрапив він туди завдяки незвичайному винаходу – системі домашнього енергоменеджменту. Випускник Київського політеху придумав пристрій, що вимірює споживання енергії у будинку. Якщо електроенергія витрачається нераціонально, пристрій сповіщає про це господарів. Ба більше, підказує, як вирішити проблему. Раціональним та економним хлопець був, скільки себе пам'ятає. Івана страшенно дратувало, коли у власній оселі з крану дуже часто замість гарячої текла холодна вода, а батьки при цьому справно сплачували рахунки. Саме тоді і з'явилася ідея розробити пристрій, який би дозволив контролювати реальне споживання води та електроенергії. Крім ідеї, допоміг і досвід. З двадцяти років Іван Пасічник працював на різних виробництвах, виготовляв зброю, а потім меблі. Після такої практики, каже, будь-який технологічний процес йому під силу. А ще Іван Пасічник – екстремал, обожнює кататися на лонгборді та подорожує автостопом, полюбляє історичні серіали та наукову фантастику.
І отже, вона <laughs> так, Іван Пасічник у нас в студії.
От це да.
Дякую вам. Ми дуже раді і горді, і пишаємося
Приветствую.
Вітаю.
тим, що до нас приходять такі талановиті люди, і що у нас вони є в Україні.
Так.
Іване, ну ми послухали в сюжеті, що насправді вас надихнуло те, що в, в кранах дуже часто текла холодна вода і платили зайві гроші.
Дякую.
Це дійсно так?
Ну, це був один, ну, насправді, цей проект, він почався із хакатону, який відбувався за містом. Це така собі подія, коли збираються там програмісти, електронщики, і вони там щось на вихідних роблять. А, і ми коли туди їхали, ми думали, що ж таке зробити, енергоефективний хакатон. От, тож, от така штука вранці вдома, вона якось сподвигла на це.
Ну, багато українців-винахідники, це ще і пострадянський простір спонукав багатьох, знаю, що, ну, щоб зекономити, магнітики клали на лічильники, наприклад, або під'єднали там, наприклад, проводки до винахідники. Так. Як оцей винахід може працювати в нинішніх сучасних умовах в домівках українців? Чи взагалі його можна приладнати якось?
Так, його можна приладнати, в принципі, в будь-якій домівці. Він встановлюється ем, в електрощиток, і далі він вже передає інформацію нам на сервера, і ми вже обчислюємо і показуємо цю інформацію користувачам.
А наскільки дорого це може бути? Скільки це коштуватиме в середньому?
А, насправді цей сенсор, він, його ще немає у продажу, але е, коли ми будемо його продавати, це буде приблизно двісті п'ятдесят доларів.
Угу. Ага.
І ми правильно розуміємо, що цей прилад, який ви винайшли, він може тільки працювати в тому випадку, якщо він буде в певній системі. Ну, в, в домівці має бути система, облаштований вдома.
Має бути спеціально облаштований будинок?
А, ні, вона не має бути як певно облаштована, це просто може бути елементом однієї великої там смарт-хом системи.
Але це може так само бути і один елемент.
Тобто в будь-який будинок ми купуємо цей пристрій, оцей пристрій, простими словами, устав, встановлюємо його в себе і отримуємо результат.
Угу.
Правильно я розумію?
Не зовсім так. Е, Ви отримуєте результат, тому що ви е, починаєте розуміти, як ви використовуєте електроенергію.
Угу.
Наприклад, якщо ви починаєте якусь справу, ви спочатку збираєте дані, правильно?
Угу.
От, так само і тут. Ви, наприклад, ви не знаєте, як там е, взагалі ваша квартира споживає, або ви споживаєте свою електроенергію.
Угу.
І на Заході зараз е, е, дуже популярні такі пристрої, як там Nest, наприклад, який допомагає вам автоматично економити електроенергію, але так само е, популярна е, зміна е, власного підходу до енергоспоживання. І цей пристрій допоможе проаналізувати, як ви використовуєте електроенергію, а далі вже можна додавати, наприклад, розумні розетки або ще щось для того, щоб автоматизувати ці процеси.
Угу. Іване, от які перспективи зараз перед вами відкриваються? Чи відкриваються після того, як ви увійшли?
А,
В тридцятку талан- талановитих людей.
Та, в тридцять Європи, так.
ну, насправді це дуже приємно. Цілі такої не було, але як в такому поточному робочому процесі це приємно. І зараз дуже багато людей написало, в тому числі там і інвестори. Тобто для нас це може відкрити там... Нам легше буде стукатись до інвесторів, коли нам потрібні будуть.
Багато грошей пропонують.
Та ніхто ж не пропонує.
А грошей не пропонує, просто хочуть, щоб ви доєдналися до певного процесу.
Ну, інвест, інвестори не пропонують гроші, вони хочуть на, заробити на, на проектах.
Ні, ну ви можете сказати: Іване, ми вкладаємо в тебе, в твої винаходи стільки-то грошей і хочемо, щоб ти співпрацював з нами, давай підпишемо контракт, ну і так далі.
Ну, це насправді набагато м- процес по-іншому побудований, і ми спілкуємося, ну, я не можу сказати, що сотні, але, мабуть, там за сімдесят інвесторів різних ми спілкуємося постійно. Ну, це просто робочий процес, тобто там більше часу я і мій партнер, от кофаундер проекту Олександр, ми більшу частину часу займаємось тим, що працюємо з інвесторами.
Іване, ну дуже багато таких талановитих людей, як ви, починають в Україні, а потім відкриваються нові перспективи і горизонти, і вони їдуть за кордон, і там і залишаються, і працюють далі вже на благо іншої країни. Ви, у вас є такі ідеї поїхати з України?
А, насправді серед моїх друзів, якби наш проект не перший, який там збирав гроші на краудфандингу, а на зарубіжному тоді там можна згадати і Концептор, спалахи для айфонів, да, і PetCube, наприклад. І у всіх цих проектах, так, звичайно, є люди, які на Заході зараз працюють і продають ці продукти там, але більша частина команд знаходиться тут, в Києві, і працюють звідси. Так само і ми насправді.
Иван, э, Иван, э, вот, вот, вот говорят, э, многие люди спрашивают, э, встречают рекламу в интернете разную о том, что вот э, покупать такой или иной предмет, в, втыкаете в розетку, как вот пишут, и вы можете экономить там в разы электроэнергию, меньше будете платить за коммуналку и так далее. Иван, скажите, пожалуйста, это работает или нет, или все-таки маркетинговый ход?
Е, ну, я насправді не знаю, про які саме зараз пристрої йдеться, але, ну, наприклад, там є розумні е, розетки, і так дійсно ви можете їх вмикати і через, потім через телефон вимикати цю техніку.
Розумні розетки. Іване, твої перспективи, як ти себе бачиш в Україні, в Європі, в Америці, що далі?
А, ну, у нас є певні плани. Якби згідно цих планів ми хочемо запустити продажі в Америці через там півроку, скажімо. А, тому якийсь час я точно хочу проводити там. Але так само, як ми, наприклад, там жили певну частину часу в Європі, в Польщі. Насправді наші перші інвестори, вони це, це польська, це, це Deutsche Telekom, але а, їх польський підрозділ, і ми постійно десь пересуваємося. Тобто більшу частину часу я в Україні, але ну, от в планах в Америку.
Там просто більше умов для того, щоб розвиватися.
Так, так, дійсно, і є ринок, скажімо так, для рішень, які ми розробляємо.
Тобто це така професійна подорож, але все-таки ви залишаєтесь в Україні. Це дуже важливо, і нам це приємно.
Так.
І чекаємо вас вже з новим винаходом знову у нас у студії. Дякуємо. Е, у нас в гостях був підприємець Іван Пасічник.